Це ті речі, які потрібно для того, щоб швидко виконувати свої задачі.
Ось краскопульти, де використовуються і компресори.
В пересувному контейнері стаціонарний пост, де є своя витяжка, освітлення.
Плазморіз. Ну, плазморіз це теж дуже добра річ для роботи.
Коли у нас нема плазморізу, ми шукаємо газорізку.
Ну, 100% буде зручніше. Кран, який висовується за контейнери, може піднімати вантажі.
Прес для чого може знадобитись взагалі?
Для випресовки втулок, підшипників, будь-чого, так.
Будь-чого.
Якщо ви відкриєте будь-який ящик, ви знайдете приблизно ось таку купу інструмента в кожному ящику.
Тут деякий є інструмент дуже специфічний, такий, як ми просили. Дуже багато. Зрізати гайки, які неможливо. Це для зачистки кабелів, це для електрика.
Ну почекайте, така дрібничка вас зацікавила.
Це скарб.
Чому саме?
Дуже багато японської техніки, мабуть, да? Джипи, пікапи, Mitsubishi, Toyota. І там дуже багато таких дрібних речей, де обично, звичайним рожково-накидним ключом не залізти. Це та річ, з якої ми починали спочатку з метричних, потім ми переходимо далі, починаємо рости, і у нас з'являються і дюймові, і все у нас буде добре, я надіюсь.